В Україні 23 година. Працює інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Довгола. До вашої уваги випуск новин. Повітряну тривогу оголошено у столиці та низці областей України. Усе через ворожі безпілотники. Жителів червоних регіонів закликаємо перебувати в укриттях до відбою. На Харківщині ввечері окупанти атакували цивільне підприємство у Дергачах. Двічі влучили ударними безпілотниками. Унаслідок обстрілу пошкоджені будівлі та приміщення підприємства без потерпілих, повідомляє Харківська обласна прокуратура. Дронами, авіацією та артилерією б'ють росіяни по прифронтових населених пунктах на Запоріжжі. Живуть під постійними обстрілами і жителі Гуляйпільської громади. Люди кажуть, наразі найбільша проблема – це ворожі дрони, що буквально полюють на цивільних. Утім, попри небезпеку, виїжджати зі своїх домівок жителі громади не збираються.
Світла в нас з 22-го року, 2 березня. Як відключили, і нема.
Без світла, води та під постійними обстрілами. У таких умовах вже 3 роки живе Гуляйпільська громада. Та люди не нарікають. Увечері користуються ліхтарями на сонячних батареях, на зиму запаслися дровами. Головне, кажуть, щоби над головами не літали ворожі снаряди та дрони.
Що летить, і дрони летять, і крила літають. Син віз гуманітарку, за ним гнався, ну втік. Як віз гуманітарку, якраз з прицепою було багатенько, і от він. Ну, спів, слава Богу, він за ним зірвався.
Населені пункти Гуляйпільщини росіяни накривають вогнем постійно. Тутешні жителі ледь встигають ремонтувати хати.
Там на дорозі зірвалося, ну, повибивало вікна, кришу там побило, ну, підрихтувати сидимо. Ой, та як грюкає, так аж в хаті циберки торохтять. Ну, куди ховатися? У хату, куди? Погріба такого вдома немає.
Побачили і ховаємося.
У хату.
В хату, а куди?
Ні, ну було, було таке період, що ми по погрібах тут сиділи.
Попаде в хату, хоч на голову не впаде.
22-й рік ми ховались по... Да, тут вони били тими касетами, тут було опасно, дуже опасно.
Попри обстріли, покидати домівки люди не хочуть, а хто виїжджав, уже встиг повернутися в рідні стіни.
Люди повернулися до своїх домівок. Вони тут у своїх домівках саджають літом город, вирощують овочі та вирощують ще птицю. Тобто люди в нас роботящі.
А це вже адміністративний центр громади. Прифронтове Гуляйполе росіяни безжально обстрілюють із перших днів повномасштабного вторгнення. У місті немає електрики, газу та водопостачання, адже усі комунікації давно перебиті. Через інтенсивність вогню та небезпеку полагодити мережі неможливо. Уцілілих будівель на вулицях, пошрамованих війною, також немає.
Артилерія, все, що вони мають, все в них летить в нашу сторону. Нічим не жаліють. Останнім часом почалися дрони.
Ну, майже щодня вони тут вибухають, літають.
Підтримують гуляйпільців волонтери, які передають гуманітарну допомогу, та рятувальники, котрі привозять воду. Під час виїздів і самі не раз потрапляли під ворожі атаки. На цих фото наслідки нещодавнього прильоту. Російський дрон поцілив в автоцистерну ДСНС. Тоді надзвичайники саме привезли людям воду. У салоні автомобіля був і Микола. Каже, уцілів просто дивом.
Я сидів спереді з водієм, а позаду хлопці сиділи. Ну, на них саме більше шуму досталося, вікно вилетіло, дрон попав в задній відсік автомобіля, а не в кабіну. А тому б ми з вами не розмовляли би.
Того разу під час обстрілу ніхто не постраждав. Пошкоджену автоцистерну вже рихтують. Роботи на прифронтових територіях у надзвичайників завжди вистачає. Доводиться гасити пожежі після прильотів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Італія надасть Україні ще один пакет військової допомоги. Про таке заявив міністр оборони країни Гвідо Крозетто, який прибув у Київ з офіційним візитом. Європейський посадовець зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Під час розмови сторони наголосили, що від початку повномасштабного вторгнення Італія вже передала Україні 10 пакетів військової допомоги, зокрема системи ППО СЕМП-Т, і продовжує цей процес, підтримуючи Київ на шляху до справедливого миру.
Ми дуже вдячні, що є такий настрій. Я це бачив і при зустрічах з прем'єр-міністром, і з президентом, і на вулицях в Римі ми завжди бачимо італійські прапори, і поруч є українські прапори. Ми розуміємо, що є такий настрій, люди нам дуже допомагають і вірять в Україну, в мирну Україну, і ми всі над цим працюємо. І ви, напевно, більше спілкуєтеся з нашим міністром оборони, ніж зі своєю сім'єю. Тому кожного разу you're very welcome.
Ми плануємо збільшувати допомогу Україні. Я про це казав і в НАТО, і в Європі, і сьогодні кажу тут. Я приїхав отримати завдання, яке буде необхідно виконати. Важливо підтримувати і уряд, і народ України, адже ця битва не за Україну, це боротьба за свободу Європи, за міжнародне право.
Зона протистояння – море. НАТО запроваджує спеціальну місію для захисту акваторії Балтійського моря від атак з боку Росії. Як захищатимуть регіон? Дивіться матеріал Тетяни Логунової.
Вартовий Балтійського моря. НАТО запускає нову безпекову місію для захисту критичної інфраструктури регіону. Про її створення домовилися 8 держав Північно-Атлантичного альянсу, які мають вихід до Балтики. Це Фінляндія, Естонія, Німеччина, Польща, Данія, Швеція, Литва і Латвія. Рішення ухвалили на спеціальному саміті, що відбувся у Гельсінкі під керівництвом генсека НАТО.
Я радий оголосити про старт місії НАТО «Балтійський вартовий», якою керуватиме головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі.
I can announce that NATO is launching Baltic Sentry. Under the authority of NATO Supreme Allied Commander General Chris Cavoli, this military activity is part of our ongoing effort to enhance maritime presence and monitoring of key areas for our alliance.
Ця місія є складовою наших зусиль з посилення морської присутності та моніторингу головних для Альянсу районів. Для її реалізації буде залучена низка засобів, включно з фрегатами та морськими патрульними літаками.
This will involve a range of assets, including frigates and maritime patrol aircraft.
Скільки кораблів патрулюватимуть Балтійське море, генсек не уточнив, утім відомо, що військові судна готові надати Швеція, Фінляндія та Німеччина. Крім традиційного, буде і новітній флот. Для захисту Балтики натовці використовуватимуть морські дрони.
Our infrastructure is of utmost importance.
Захист нашої інфраструктури в Балтійському морі є вкрай важливим.
Not only is it crucial for energy supply, whether from power cables or pipelines, but more than 95% of internet traffic is secured via undersea cables.
Мова не тільки про енергопостачання через силові кабелі чи трубопроводи. Понад 95% інтернет-трафіку забезпечують саме підводні кабелі. Більше як мільйон кілометрів кабелів гарантують фінансові операції на суму приблизно 10 трильйонів доларів щодня.
And 1.3 million kilometers of cables guarantee an estimated $10 trillion worth.
Вся ця критично важлива інфраструктура все частіше стає об'єктом диверсій та актів саботажу. В їх організації підозрюють Росію. За останні кілька місяців в акваторії Балтійського моря зафіксували цілу серію пошкоджень підводних кабелів. Наймасштабніший інцидент стався торік у грудні. На Різдво раптово вийшла з ладу лінія Еслінк-2, що з'єднує енергосистеми Естонії та Фінляндії. Фахівці швидко встановили причину – зовнішнє пошкодження корабельним якорем і знайшли винуватця – судно «Ігл С» під прапором островів Кука. Воно перевозило нафту з Росії до Єгипту, тобто, найімовірніше, належало тіньовому флоту Росії. Фінські правоохоронці піднялися на борт, допитали команду і затримали судно.
The conclusion that we can draw is that get used to the new normal.
Такі інциденти відбуватимуться і в майбутньому. Утім, є хороша новина.
These kinds of things will happen in the future as well.
Коли це сталося рік тому, корабель покинув Балтійське море.
And the good news here, of course, is that when it happened a year ago, the ship left the Baltic Sea.
Коли це сталося 1,5 місяці тому, ми змогли піднятися на борт.
When it happened a month and a half ago, we were able to board but not to confiscate.
Коли це сталося 2 тижні тому, ми затримали судно. Життя вчить діяти.
When it happened 2 weeks ago, we
Enforcement is essential.
Фінляндія продемонструвала, що жорсткі дії в рамках закону можливі.
Finland has demonstrated that firm action within the law is possible.
Капітани таких кораблів повинні розуміти, що потенційні загрози нашій інфраструктурі матимуть наслідки, включно з висадкою на борт, арештом команди та судна.
Ships captains must understand that potential threats to our infrastructure will have consequences, including possible boarding, impounding and arrest.
На порядку денному і санкції проти тіньового флоту Росії. Їх можуть запровадити на рівні ЄС. Відповідні пропозиції вже включили у наступний санкційний пакет. Держави-члени почнуть його розгляд на наступному тижні. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
«Газпром» планує масові скорочення персоналу. Компанія, яка до війни з Україною була у переліку найуспішніших у світі, може стати банкрутом. Головна причина – це багаторічні санкції. Однак не варто сподіватися на крах російського гіганта уже завтра. «Газпром» тримається на плаву. То скільки ще в нього запас міцності? Дивімося.
Майже півмільярда доларів щороку отримували співробітники центрального офісу «Газпрому». На початку 2025-го у компанії оголосили скорочення. Звільнити планують 1600 людей, а це 40% штату. Компанія збиткова вже кілька років, однак режим економії увімкнули лише зараз рішенням з Кремля.
Збитки вони не повідомляють, за моїми розрахунками, приблизно 7,5 мільярдів доларів. Але і позаминулому році були збитки десь 6 мільярдів доларів. Тобто це тотальна збиткова організація. Путін роздавав гроші, і він покрив збитки «Газпрому». Але в цьому році, тобто за минулий рік, покривати збитки нема чим.
Справи «Газпрому» погані, але стабільні. Минулого року в Європу та Туреччину вдалося продати 50 мільярдів кубометрів газу. Цьогоріч у планах 45. При цьому видобуток зростає, а до зупинки транзиту українською територією росіяни були готові, вважають аналітики Bloomberg.
Володимир Путін, можливо, і втратив частину доходів після того, як Київ закрив свій газопровід для російських поставок. Але Москва вже має альтернативи для транспортування палива, які захистять її від будь-якого серйозного економічного удару. Росія планує розширити експорт скрапленого природного газу, одночасно спрямовуючи трубопровідний газ до інших покупців, таких як Китай.
Отже, економіка країни-агресора не відчує удару, а втрати не перевищать 0,3% від ВВП. Європа купує рекордні обсяги скрапленого газу, бо має холодну зиму. А це той же російський газ, просто цей шлях поки що не є перекритий санкціями. На це дуже важливе рішення для України Євросоюз ще не готовий.
Question of maximizing pressure.
Є кілька важелів, які Європа ще не використала і досі може це зробити. Хочу дізнатися вашу думку. Я кажу про потенційну заборону на постачання зрідженого природного газу з Росії до Європи.
What comes to sanctions, then we are constantly working on new sanctions packages.
Ми постійно працюємо над новими санкційними пакетами.
Of course, we have 27 countries.
Звичайно, у нас 27 країн. Це означає, що ми повинні домовлятися про те, що ми робимо в цьому напрямку.
That means that we all have to agree what we do in this, but we're constantly coming up with.
Але так, ми постійно вигадуємо нові ідеї і працюємо над цим.
Від скрапленого газу Захід точно не зможе відмовитися, але ж його можна купити не лише у Росії. Із 2022-го ЄС почав отримувати американський ресурс. І зараз Штати покривають 40% ринку ЄС.
Проти скрапленого газу будуть санкції Європейського Союзу. Ну, очевидно, чому? Тому що з'явився більш потужний партнер, це Сполучені Штати, і Раша є їм природнім конкурентом. І тому для Штатів дуже вигідно викинути Рашу з ринку і скрапленого, і природнього газу з Європейського Союзу.
Скраплений газ зі США отримує навіть Україна. Перші поставки відбулися кілька тижнів тому. Якщо Штати захоплять весь європейський ринок, «Газпром» нарешті збанкрутує, переконують аналітики. У Кремля залишиться тільки один потужний газовий партнер – це Китай. Однак і йому не хочеться йти на відкритий конфлікт зі США. Цього тижня дорогою від РФ до Китаю застрягли більше як 60 танкерів із нафтою. Після останнього досить жорсткого пакету санкцій від Білого дому Пекін не хоче російської нафти. Аналогічна ситуація може статися зі скрапленим газом, якщо Штати знову тиснутимуть санкціями. Однак все це лише у майбутньому. Поки що у 2025-му грошей для війни в РФ вистачатиме. Наступний рік, якщо Захід не відступиться, буде для окупантів значно важчим. Анна Басова, Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Зростання захворюваності, спричиненої сезонними вірусами, в Україні очікують наприкінці січня, на початку лютого. Про таке розповів Інтеру керівник програми імунізації МОЗу Олександр Заїка. Щодо метапневмовірусу, який набирає обертів у світі, важко визначити справжній масштаб інфікування в Україні, оскільки відповідне тестування не проводять поза лікарнями. Водночас люди переносять метапневмовірус досить легко.
Перебіг цього захворювання інфекційного, викликаного метапневмовірусом, він перебігає набагато легше, аніж грип. Можуть бути загальні симптоми, такі як і при гострих респіраторних вірусних інфекціях, такі як нежить, кашель, підвищення температури, але як таких ускладнень, яких тяжких ускладнень може викликати грип, звичайно, таких ускладнень цей вірус не викликає. Я би більше згадував про можливість тяжких ускладнень від грипу, і саме серед груп ризику. Ми пам'ятаємо, що є групи ризику професійного, є групи ризику медичного, це і люди похилого віку, це і діти віком до 5 років, і особи з супутніми захворюваннями. Ті, саме у яких вірусна інфекція, саме грип, може викликати тяжкі ускладнення. Тому саме цим категоріям особам ми і рекомендуємо зробити щеплення від грипу та вакцинуватися.
Творець культового серіалу «Твін Пікс» Девід Лінч відійшов у засвіти. Про це повідомила родина у Facebook. Цитую, «У світі утворилася величезна діра, але, якби він сказав, стеж за пончиком, а не за діркою. Сьогодні прекрасний день, світить сонце, а небо блакитне». Я нагадаю, Лінч епізодично зіграв у «Твін Пікс» дивакуватого агента ФБР, хоча хто у цьому серіалі не був дивакуватим. Серед інших робіт Лінча «Макголланд Драйв», «Синій оксамит» та «Шосе у нікуди». 2019-го він отримав Оскара. Торік Лінч повідомив, що у нього діагностували важку хворобу легенів. Режисерові було 78 років.
Штат Нью-Йорк засипає снігом. Шквальні вітри, що дмуть з району Великих озер, спричинили у регіоні завірюхи. В окремих районах намело понад пів метра кучугур. На дорогах ожеледиця, щоправда, без значних наслідків. Місцева влада вивела на вулиці снігоочисну техніку, чимало жителів чистять подвір'я самотужки. Між тим, синоптики попереджають, що до кінця тижня слід очікувати на нові снігопади. Такі новини. Наступний випуск опівночі, а за мить у марафоні проєкт Лілії Налягаки «Ньюзмейкер».